Добрий день, друзі! Сьогодні 20 липня, і от я показую вам кущ анюти. Я його вже трошки проріджував, підв'язував, але бачите, який він зарослий. Тому що було три морози у нас, і він вимерз. Врожаю зовсім нема. Ну там он, може, десь там одна-дві гроночки ріденькі. І він пішов дуже добре рости. Бачите? Добре, <laughs> не добре, але якби тут був врожай, я б його вже давно сформував, підв'язував би. Ну, він, правда, підв'язаний. І він би виглядав набагато краще, ніж зараз. <clears throat> Так що, коли врожай є, навіть роботи менше, ніж коли нема врожаю, бо повимерзало, пішло відростати з пасинками, з всякими там загулинами. А от цей кущик я вже обробив. Це Преображення в мене, точніше, це Віктор. Ну, те ж саме. От бачите, я його прорідив, пообрізав, пасинки, правда, не всі пообрізав. І я залишив на ньому пасинковий врожай. Я стараюся обрізати його, тому що він мілкий, на нього оси налітають, але в цьому році прийдеться залишити, бо там десь внизу, вон там аж на землі, бачите, одна гронка лежить. І все, більше нема врожаю на ньому. Але він, бачите, я його трошки удобрив, поливав і, як бачите, виглядає він вже більш-менш нормально. Як от дивіться, бачите. Покажу з цієї сторони, то що проти сонця. Отак приходиться, дуже багато працював. Ну і там, бачите, з цього куща, ото я нарізав таку купу. Це я трошки виніс, бачите, це пасинки, лишні лози і все проче. Так що будемо працювати і надіятись, що наступного року все буде краще.